Дай Боже іншу долю Україні, або ж натисни на зворотній час, коли були кордони не в руїнах, коли вогонь дії часто так не гас. Не дай загнати в серце враже слово, Шевченка перед нами відкривай, бо він Вінника свою невражу мову. У Ні, він бачив, для країни рай, збери купи всіх, хто за межею, і тягне все своє, в чужі світи. Хай в рідні в граї б'ються за ідею, хай навіть кров'ю досягаючи мити, І вмить усе, що зветься Україна, З'єднає світі безліч берегів, бо ж тільки там паруть початок зміни, дає єднання всіх систем братів, дай Боже іншу долю Україні, або ж на зворотній час, коли були кордони не в руїнах. Коли вогонь надії часто так не гас.